Франциско – 54. 40 років живе в Україні, майже 30 – на Кіровоградщині. Тут зустрів своє кохання і залишився назавжди. А все почалося після 9 класу. Франциско Кабрера Парес приїхав навчатися в одеському технікумі. Його закінчили з червоним дипломом і повернувся на Кубу. Там пробув півроку, але не зміг без України. Я женився і приїхав помощною. Моя жона із помощною приїхали і Потім вирішили тут відкрити школу. І вже 14 літ роботи спортивної школи. Франциско має чорний пояс і п'ятий дан. Каже, спорт для нього дуже важливий. Це сімейна традиція. Папа займався боксом, і мене привели привезли на секцію по боксу. Ну, мені зламали нос некілька разів, і я перестав ходити на цю секцію. І потім я перейшов. На рукопажній бой у нас сім'я була традиція, що ну, мой брат, сістри, анісі какі та піде спорту, імені своїми іскусствами були зв'язані. Займалися, і я пішов по цьому пути. Під час занять вихованці вигукують японські слова, а свого тренера називають сенсеєм. Саме так у Японії учні з повагою звертаються до вчителя. Перед тим, що робиться кожне рухання, я при спрашу, ви готові це зробити чи ні. Ви понимаете то, что вы делаете или нет? Или, например, я говорю какой-то все терминологии на японском языке. Поэтому я все говорю на японском языке, и они должны понимать, они уже понимают то, что я от них требую. И они выполняют то, что им должны делать. Знання основних термінів бойового мистецтва японською – це одна із умов отримання нового поясу. Екзамен здається теоретичний, практичний. Спрашується теорія, то, що я ніде знат, хто засвітає стиль, коли це було спожнено і все останой. І деякі не... знання, які я навіть не знана, наприклад, цитати 1 до 10 на японському языке. І крім цього, ні навіть не зната про рівень техніка, який я їй даю во время тренуровки. Франциско каже: "Любити свою роботу. На Кубу повертатися не планує, але питання про батьківщину завжди болючі. У мене там мама, чотири сестри і брат старший. Анісі там я только один тут на Україні. Дело тому, що у мене тут діти є. У мене дві дочки. На кові теж є свої за і проти, є проблеми, теж много. Час немножко краще стало. На батьківщину чоловік літає раз на два роки, адже квиток додому за дорогий. Утім, жителі району підтримують його і допомагають фінансово, аби зміг навідати родину за океаном. Наталка Маринець, Катерина Савінова, телевізійні новини. СІБІН.